Як почати?
Ну, починай. Та звідки знаєш? Бо ти гривастий піздець.
Минає піст, настали свята, і ріжуть свині і пацета. Лізе з комина дим куре, гостять хати, латають дзюри. А кавалерам що робити, аби яке урядство взяти, блядь, сука. Чіпили папірець на тралі, сильне змагання з ровералі. Сміливих було небагато. Василь Кота, Петро Писатель, сліпий Дзюню за цигані і так далі і тому подобне. Ровери всі перевіряють. Гаврило змащує педалю, Петро смарує коліщета, а Дзюньо дивиться на Галю. А Гаврило дід, Гаврило дід на старті став, і два пальці засвистав.
Де ще базар?
Ровери з місця се зірвали, довкола люди заричали, а Дзюньо пік без пасовиська, там бик колгоспний пасся близько. Без
Давай скоріше.
Без пасовиська, бик колгоспний пасся близько. А Дзюньо був у червоній майці, він так пік, що йому зіпріли пальці. Він сам доїхав до кінця, колгосп йому виписав паця. І повалило все до клубу. Оркестр польку скудом втіли. І найфайніша дівка Галя диплом йому дала і медалі. Він сам доїхав до кінця, колгосп йому виписав паця.
Да.
І таке то ровераля наробило. Дзюньо, не їзди на ровері, я тобі дам той ровер ті колеги. Лишися того ровера, курва. Все.
Да, он дебіл.
Пошов ти нахуй.
Дебіл.
Грубий. Грубий. Попільничку догори ногами.